Вітаємо новини на К Т М. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Міська рада продовжить шефство над військовими підрозділами. Телефонний зв'язок з сімейними лікарями. Скарги продовжуються. Розпочалася реєстрація на пробне З Н О. п'ятого січня у Малій залі відбулося підписання шефства Олександрійської міської ради над військовими підрозділами Національної гвардії України на дві тисячі двадцять перший рік. Також підведення підсумків шефської роботи у році, що минув. Зустрілися з міським головою військовий комісар Олександрійського військкомату, командир військової частини двадцять два шістдесят дев'ять та командир окремого загону спецпризначення Центрального територіального управління Нацгвардії України. Докладно наступний сюжет.
Міська рада взяла шефство над військовими підрозділами Нацгвардії України на дві тисячі двадцять перший рік. Підписання відповідних документів Сергієм Кузьменко відбулось п'ятого січня у Малій залі. Очільник міста зазначив, що порівняно з минулим роком у поточному коштів на шефську підтримку передбачено більше.
На розпорядження голови обласної державної адміністрації ми, як органи місцевого самоуправління, не просто готові, а подаємо руку допомоги, руку підтримку нашим військовим частинам, військовим частинам Національної гвардії України, які базуються на території нашого міста, міста Олександрії. Ось для того, щоб соціальні побутові умови проходження служби, несення служби військовослужбовцями були якомога кращими. Ця робота не нова. Декларую про те, що в дві тисячі двадцять першому році вона буде продовжена. Ми маємо наміри щодо збільшення такої допомоги нашим військовим, нашим військовим частинам. Тому мені сьогодні надзвичайно приємно поспілкуватися із військовим комісаром, із керівниками наших частин, які базуються на території міста, для того, щоб ми звірили годинники, зрозуміли, яка робота зроблена у дві тисячі двадцятому році в співпраці.
Військовий комісар зауважив, що у дві тисячі двадцятому військкомат призвав на строкову службу близько двохсот юнаків та виконав усі покладені на нього завдання. З грудня Олександрійський військкомат перейшов на нову організаційну штатну структуру – Об'єднаний міський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Наразі за сприяння міської влади там йдуть ремонти.
Заходи, які проводилися, були виключно спільними, тому що спільна робота може дати певні позитивні результати. У дві тисячі двадцятому році ми в військовому комісаріаті, а вже в територіальному центрі встановили, сьогодні закінчиться встановлення сто відсотків металопластикових вікон, тому що територіальний центр – це буде відкрита структура, яка повинна працювати виключно прозоро, виключно для надання соціальної підтримки громадянам, для надання юридичної допомоги військовослужбовцям і учасникам бойових дій, а також пенсіонерам. Тобто все продовжується в плановому режимі. Після цього ми плануємо все ж таки за вашої підтримки, як міського голови, обладнати кабінети прозорими металопластиковими дверима для того, щоб уникнути будь-яких там конфліктних ситуацій чи будь-яких там інших ситуацій для того, щоб військовий все ж таки територіальний центр міг працювати.
Основне завдання Олександрійської військової частини двадцять два шістдесят дев'ять – переозброєння. У лютому та липні дві тисячі двадцять першого очікується надходження по два нові вертольоти французького виробництва. Для них наразі будуються ангари.
Ми переходимо на новітню техніку, іностранну техніку, це французькі вертольоти фірми Airbus І Сі двісті двадцять п'ять. Це нова техніка, вона не новітня, але для нас вона нова. Да, є деякі складнощі і труднощі для того, щоб перейти в зв'язку з тим, що ми парк Мі вісім і Мі два експлуатували більше сорока восьми років, вже є наработки по тих вертольотах, але в зв'язку з тим, що дуже велика комплектуючі то російського виробництва, тому прийнято рішення міністром внутрішніх справ переходити на нову техніку. Ну, прийняли е, рішення переходити на французькі, на, на французькі вертольоти.
Окремий загін спецпризначення минулого року п'ять з половиною місяців виконував завдання в зоні проведення ООС. Втрат, на щастя, немає, проте ротація показала, що є потреба в організації місця для проведення повітряно-десантних навчань.
З липня місяця і по жовтень ми виконували завдання по всій лінії розмежування. Загін з честю і гідністю зайшов в повному складі з прапорами Олександрійщини, так в повному складі, без, наголошу, без потерь, з прапорами Олександрійщини вийшов і захистив достойну честь нашого рідного міста.
Підсумком зустрічі стали підписані міським головою документи, які вручили особисто керівникам підрозділів. Сергій Кузьменко зауважив, що документи можуть коригуватися по мірі надходження нових пропозицій.
Чи можна турбувати свого сімейного лікаря у вихідні чи посеред ночі? Ці питання ми вже порушували неодноразово. Національна служба здоров'я України навіть давала поради, що мають допомогти встановити контакти зі своїм лікарем. Проте і досі чимало скарг від пацієнтів. Тож кому і коли телефонувати, і з яких питань, розкажемо далі.
Чи можна телефонувати своєму лікарю у вихідні та серед ночі? Питання і досі відкрите. Одностайної думки ви не почуєте, адже історія кожного пацієнта особлива. Окрім цього, саме до сімейних лікарів наразі слід телефонувати при так званих невідкладних станах. В будь-якому разі варто налагоджувати особисті контакти зі своїм терапевтом, говорить головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги.
На жаль, дуже багато скарг про те, що сімейні лікарі, дільничні терапевти не беруть слухавку. Але тут, по-перше, якщо лікар сидить на прийомі і приймає пацієнта, який до нього записався, іноді попередньо записався і прийшов на визначений час, і лікар з ним працює, а тут хтось телефонує, і лікар що? Повинен е, припинити роботу з цим е, пацієнтом, який до нього прийшов у свій час, і починати по телефону консультувати. Звісно, що в час, коли у лікаря прийом, він, як правило, слухавку не бере.
Другий приклад – дзвінок у позаробочий час.
Ну, люди повинні розуміти, що лікарі не роботи, і у них є і свої сім'ї, і свої проблеми. І до того ж є кодекс законів про працю, є робочий час, є час відпочинку. Тому все-таки Національна служба здоров'я України настійливо рекомендує, щоб у вільний час, в нічний час, у святкові дні своїм сімейним чи дільничним терапевтам не телефонували.
Інша справа, коли дзвінки ввечері чи у святкові дні попередньо узгоджені, слід комунікувати, зауважує Сергій Дячук. Ті ж з пацієнтів, які не дозвонилися до свого лікаря, можуть зателефонувати до реєстратури або на телефон мобільної бригади.
У нас є номер, стаціонарний номер реєстратури сім сорок шість сімнадцять, куди в робочий час можна зателефонувати, якщо лікар не відповідає. І це реєстратура, і там перенаправлять або до іншого лікаря, або знайдуть цього лікаря. Тобто сім сорок шість сімнадцять. Другий телефон мобільний нуль дев'яносто п'ять вісімдесят чотири шістдесят дев'ять п'ятсот три. Цей телефон е, також працює і в робочий час, і плюс до цього у нас є онкологічна бригада, яка працює кожного дня, в суботу, неділю, в святкові дні. Цей телефон буде знаходитися у медичної сестри цієї онкобригади, можна по ньому зателефонувати, і вона надасть консультацію по телефону.
Є такий телефон і в дитячій лікарні. Номер нуль дев'яносто шість сімсот шістдесят п'ять шістдесят два шістнадцять.
п'ятого січня розпочалася реєстрація на пробне тестування зовнішнього незалежного оцінювання. Триватиме вона по дев'ятнадцяте січня включно. Участь у ньому дає можливість ознайомитися із самою процедурою проведення З Н О, структурою та змістом тестових зошитів, а також особливостями роботи з бланками відповідей. Вже відомі деякі зміни у переліку предметів тестування основної сесії.
Вже затверджений календарний план підготовки та проведення зовнішнього незалежного оцінювання у дві тисячі двадцять першому році. Реєстрація для участі в основній сесії триватиме з першого лютого по п'яте березня. Тестування з предметів проводитимуть з двадцять першого травня по п'ятнадцяте червня. Кожен учасник З Н О має право скласти тести не більш ніж як з п'яти предметів з переліку.
На зовнішнє незалежне оцінювання виноситься дев'ять предметів, якщо ми будемо з вами казати, зараховувати іноземні мови як один предмет. Хімія, іспанська мова, німецька мова, французька мова, англійська мова, математика. Вперше в цьому році українська мова розділена на два теста. Це українська мова і українська мова і література. Проводитиметься в різні дні. Також історія України, фізика, біологія, географія. Перелік предметів великий.
Державна підсумкова атестація у закладах освіти проводиться також у формі З Н О. В цьому році вона збільшилась на один предмет.
В минулому році у нас було три предмети, в цьому, в цьому році чотири предмети. Це українська мова і, або українська мова і література. Українська мова – це завдання сертифікаційної роботи, чисто українська мова, яка йде як Д П А. Якщо дитина має вступати до вищого навчального закладу, має здавати е, українську мову та літературу. Далі, математика. Математика е, в цьому році обов'язковий предмет. Здається на двох рівнях – рівень стандарту і профільний рівень. Якщо дитина вивчала математику на рівні стандарту, вона її здає на рівні стандарту. Якщо на профільному рівні, то йде рівень стандарту плюс профільний рівень. Третій предмет – це історія України або іноземна мова. Або іноземна мова. Також до іноземної мови відноситься те, що вона здається або на рівні стандартну, якщо в звичайному класі навчалися діти англійської мови, або на профільному рівні, якщо вивчалась профільна іноземна мова.
Ці предмети вибираються за вибором здобувача освіти. І ще один предмет за вибором.
Реєстрація на участь у пробному З Н О розпочалась п'ятого січня, триватиме по дев'ятнадцяте число. Зробити це можна на сайті Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти. Вартість тестування – двісті двадцять п'ять гривень.
Зважаючи на те, що в нас така епідемічна обстановка, то вирішено проводити зовнішнє незалежне оцінювання з одного предмету очно, з того предмету, який вибере дитина. Українська, математика, англійська, на який предмет він зареєструється, ті предмети ми будемо і проводити. Якщо дитина зареєструвалася на ці предмети, то вона буде мати право розкрити, взяти завдання на всі останні предмети, вирішити їх і направити на Одеський регіональний центр і поставити ці бали собі.
Відповідно до умов прийому на навчання до вищих навчальних закладів, цьогоріч будуть зараховуватись і результати зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі вісімнадцятого – дві тисячі двадцять першого років.
Ми бажаємо вам приємних подій та гарних новин. Зустрінемось в ефірі.